Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Сьогодні хочемо зробити поверхневий огляд в нашому дворі на сині агрегати стало трошки більше. В частності, це у нас і трактори, комбайни, сепаратор САД-4, який у нас був, наш малючок, он він стоїть вже, грубо кажучи, на заслуженому відпочинку. Ну, звісно, ми йому проведемо техобслуговування, помиємо, почистимо і підготуємо під нового власника. До речі, будемо його реалізувати, тому кому цікаво, зв'яжіться з нами, або я тут номер залишу, або буде відео окреме саме по цій тематиці. Ну, в даному випадку у нас від того ж виробника, заводу "Аеромех", сепаратор САД-10. Це вже машинка капітальна. А ну стань, стань для масштабу. Ти не на колінах? Ні, не на колінах. Дивіться, яка херомантія, да? По книжці я.
Метра 2,5.
Ні, до трьох він, виходить. Да, ну щось там, чи 2,80, чи щось таке.
Ну, да.
Ну, загалом скажу так, ми можемо зараз тут говорити якісь неточні характеристики, бо по книжці може бути точніше. Чесно, ми її ще не відкривали. В цьому відео буде тільки огляд, а запуск уже буде в наступних відосах, як докупимо там кабеля, ну, те, що потрібно, щоб зробити оце все діло. Але, Юр, знаєш, що ти оце почав оці заслонки смикати, знаєш, що я тобі скажу? Все-таки треба було, мабуть, труби заказувати.
Ну, так ми балакали.
Ну, на заводі, там от два варіанти були для цієї моделі. Оце ж мішкотримачі і просто труби виходили.
Пофіг, ми зробимо, щоб нам нормально.
Ні, я тобі просто кажу. В принципі, під оцю машину підставлять мішок — це самогубство. З її продуктивністю.
Ну, ми що балакали ж бігбег ставити.
Ну, або бігбег, та, ні, ну там такі труби красиві. Вони мені ще й пропонували, ну, грубо кажучи, майже наполягали, що машина здорова. Я говорю, та ні, давайте мішкотримачі. Ну, коротше, будемо ще модернізацію проводити, щоб під себе підлаштовуватися. Звісно, тут уже мішками не обійдеся, будемо користуватися механічними, так би мовити, приспособами для відвантаження продукції. Ну, тим не менш. Отакий апарат, він у нас на колесиках, легко гойдається, ну, маю на увазі катається, а не гойдається. В комплекті з такою норією, ну все по черзі, так би мовити. Широченний, величезний, з циклоном, уже щоб в дворі тут будемо як працювати, щоб пилу було мінімум. Він у нас на 380 вольт, загальна потужність щось там більше 6 кВт, ну але 380 вольт потрібно.
Тут у нас виходить, як я і кажу, і циклони, всі лючки для обслуговування агрегату і маються, щоб там почистити, ну, щоб доступ був там, там. Ну, коротше, ми ще до кінця самі не розібралися, але тим не менш. Отаке кіно можна дивитися буде тут, ось, будь ласка. Все видно, куди що летить, там, щоб заслоночки подивитися, там підрегулювати. Ну, коротше, класна штука, мені вже подобається. Ну, в частності, подобається, тому що у нас є досвід користування меншою моделлю, вона нас повністю влаштовує, але завжди хочеться щось більше, щось швидше. В частності, гостре питання от за пил, за циклон. І модернізувати стару модель набагато дорожче і майже нереально, ніж, от, скажімо так, докласти ще зусиль і придбати більш нову, більш потужну модель, більш зручнішу, так би мовити. Що у нас ще тут можна сказати? Ну, в принципі, так, для поверхневого огляду, я думаю, більше тут і нічого не скажеш. Тут у нас отака система, як бачите, ж подача повітря, більшу частину він назад забирає, там фільтр, сітка стоїть. Ну, коротше, все по уму. І сподіваюся, що цей сепаратор теж нам тільки, ну, емоції хороші принесе в роботі, в частності, що по продуктивності, що по всьому. До 10 тонн на годину він працює, виходить, на первинній очистці, якщо я не помиляюся. І тепер у нас друге питання постає. Нас, скоріш за все, буде обмежувач наш шнековий навантажувач, тому що він до 5 тонн на годину вантажить, а ця махіна робить от наскільки більше. Але тим не менш, попробуємо, попрацюємо, подивимося, скажемо. І по норії. Норія ось такого вигляду, вона по висоті з запасом трошки під цю модель. Отакий коритце тут мається для того, щоб потрапляти сюди. Чи то з машини, чи то як. Ну, ми ж, звісно, плануємо завантаження зробити з машини. Отакі тут віконця теж є для контролю, куди що обертається, як що обертається. Ну, це взагалі, як ти казав, скоріш за все, для технічного обслуговування, да, щоб там чи лопатки дивитися, чи щось там крутить.
Техніка. Ну хто знає, може підтягнути, може сломається, мало ли що там ти туди.
Ну, от, ну, щоб доступ був, виходить, тобі, щоб болти крутити ось, да? І там, і там. І все. Натяжнички є, на редукторі вона, на мотор-редукторі. Натяжні ось підшипники, шприцюється все. Тобто по ресурсу повинно бути, ну, це вже інше обладнання, я б сказав, як майже міні-елеватор, коротше кажучи. Ось так воно все це діло виглядає. Контакти заводу я, звісно, заставлю в описі, але ось, будь ласка, вони самі себе чудово, в принципі, рекламують. Отака у нас обновочка. За ціну можете не питати, тому що ціни міняються. Ми його ну, вони ж зараз під замовлення працюють. Чекали ми Приблизно 3 тижні, по-моєму, після проплати, як проплатили, з ПДВ ми її обрали. Проплатили і чекали. Купа налаштувань, все зроблено. Що там по проводці? А ну, красу дай подивитися.
Короче, нормально все.
Все нормально?
Угу.
Не наче як по-людськи, да?
Ну, бачиш, всі ж релюшки поналаштовані під свої, ті, бачиш, ну, під моторчик, під кожний моторчик, все своє, щоб, ну, запобіжник.
Ага. А, по амперажу.
Ось тут виходить 6, ну це на маленький.
А, по навантаженню, да?
1,6 ампера, да, 13 і 6. Ну, 13 це скоріше цей.
Ага, вітрогенератор.
2 по 1,6 це той маленький, і виходить, а який ще? А, і вібролоток.
Вібростол же ж тут ще.
І це 6 ампер, це отой, этот, ну,
І основна 25-очка ось сюди стоїть, на 0 окремо.
ні, ну основна, а це ж бачиш на 0. Если замикання на 0, ну, короче, если піде ток в 0, сразу один, ну, узота, чи як воно там називається.
Ага, виб'є.
Ну, скоріш за все це.
Тут ось пов'язано.
Або це на землю просто. Це на землю, Кость.
Он диви отут як.
Щоб я не трендів, це на землю.
Дивись, як отут. Ой боже, дивись, скільки роботи, да? Таке.
Ну це ж на эти. Це ж на все, на ці ж на кнопочки.
На кнопочки.
Угу.
А як вони? Магнітні вони ж, да? Чи як там?
Ось о магнітні, це ж, да, ось ж клац, клац.
Магнітні реле, оце що? А.
А це що тут получ?
Кнопкою ж запускається, магніт пішов і все, і вперед.
Да. Нормально.
Ну да, така щитова, всі справи. Ну, все там на нашому ж малому теж подібне, але менше ж трошки. Кнопок там менше. <laughs> Бо там.
Ну там що, там один вентилятор і вібролоток, все.
Да. І, коротше кажучи, дивіться, що взагалі по теоретичному використанню норії можна ж буде, ну це ми подивимося, скоріш за все, ми норію будемо ставити на колесики, самі поставимо на колесики, щоб вона більш легше, її можна було перекочувати з боку в бік. А тут норію ось приблизно, як ми на колесики поставимо, якщо потрібно буде, там, з якої фракції, знову на обратку, якщо потрібно буде, я ж не знаю, ми ще ним не працювали. Підставив там, ну коротше, будемо модернізувати. Ну, помилка є, да, моя це помилка. Треба було все ж таки, ну, на цю модель труби брати.
Та ні, нормально. Да, нормально.
Ні, ну там би їх тоді легше, поняв, було б нам направити. Раз там понадівали пластикові труби куди потрібно і все.
Ну, пластикові труби. А тут ми з тобою як балакали. Бігбег поставили, все, зажали оце сюди, і все, ну, допустим, на два.
Ну, це як калібровку робить.
І, ну, или калібровка, вот, і все, і воно тобі сюди сипеться, обгортаєш, потягнув, потім, ну, чи этим куном від'їхав, все, це 400 кг зерна там, чи полтонни є. Тут висота, ніфіга себе.
Ну, висоти тут. Да, висота тут нормальна, дебела. Він і так без коліс був нормально, а ще ми підняли, поставили там 28 сантиметрів додатково.
Якщо що, дивися, можна оту нашу колиску, що ми зробили. Тут два цепляєш на два, а ззаді на колиску одіваєш просто.
Угу. А там колиска то. Ага.
І все, він тебе стоїть, насипається, все.
Угу. Ну, а тут, виходить, вже ж потихоньку в мішочок.
Протруювач сюди підлиш. Убрать этот протруювач підставив.
Та ну.
Він по всі до п'яти, да? Подивимося, він в рамі, да?
Дуже. Ні, да, приблизно, да. Ні, а може і ні. Ну таке.
І все, і перегрузка в мішки то.
То вже, Юр, та то вже. Ну да, зразу. Чи в бігбеги, ну таке.
Протруювати сразу.
Ні, ну.
Він по продуктивності должно хватать.
Та по-любому.
Не видно, що протруювач загрузить.
Тут 100%. Так ми ж на протруючи на всю ж не працювали ніколи.
Ну да, скільки он там?
Він ж на всю 3 тонни в час робить.
А ми сколько, тонну, полтори?
Ну, дві, півтори, дві там, ну, бо якість тоді протруювання ж падає. Ну, коротше кажучи, така у нас обновка. Віконце це теж я замовляв, дуже хотілося. Ну, воно буде і цікаво і самому подивитися, і людям показати в процесі роботи налаштування, як там, що там. Треба тільки лампочку всередину.
Та загрязниться.
Ні, ну щоб. Ні, понятно, що залипне, щоб взагалі тоді видно було. <laughs> Класно.
Це і так буде видно.
Ну, коротше, регулювання ж циклону. Ну, ми ще по практиці нічого тут не розуміємося, тільки теорія, тому будемо вчитися і показувати вам. В книжці там основні налаштування описані, ну, як то кажуть, від чого відштовхуватися. А там уже ж який матеріал, яка якість, яка натура.
Ну тут набагато, мені кажеться, проще буде його виставити.
Думаєш?
Ну що ти ж ти бачиш, куди зерно летить?
Ні, ну так ти ж бачиш і внизу.
Ну так тоді ти там ловив, о, ловиш, о, ні, сюди багато, трохи менше треба, а тут ти все будеш бачити, тебе все воно летить, клас, там клас.
Ні, ну, в всякому випадку ти ж будеш бачити направлення потоку, оце ж як воно там що. Ну, коротше, подивимося, покажемо, пограємося. Бо ми ж маленько, ми теж хотіли ж колись зробити лючок.
Да.
Ну, все там якось, та й Бог з ним, та й Бог з ним. Ну, тепер, звісно, ми там туди вже не будемо його робити, а бо в здоровому є отакий лючок. Віконце, точніше, віконце.
Вікон.
Ну, а так все компактненько. В двір якби заперли його куном після розвантаження, а потім поставили на колеса і все. І стоїть. Колеса капітальні, шприцуються, масльонки стоять всюди, тобто нормально. Все тут в цьому плані нормально. Подивимося загалом, як буде, як що. Обновою вже поділилися з вами. Сподіваємося, що він буде не гірше, ніж його попередній малючок.
А ти сказав, що, ну, відмінність, що він тут ж нема обратки.
Ну да, ну тут модернізація на цих моделях. У нас же ж, виходить, міжсекційно на малюку, міжсекційно так звана обратка була. Тобто в той бік отак, між кожною секцією.
Ну, 8 тут і заслонок було ж. В два рази більше.
Ну да. Між кожною секцією була якби обратка. Тут уже такого немає, тому що агрегат більший, агрегат потужніший, пройшов деякі модернізації і тут цього вже не потрібно, ніхто тут уже не грається.
Ну це вже ми в роботі.
Да, ну я ж кажу, що якщо нас не влаштує, то от максимум при калібруванні, тільки при калібруванні.
В роботі побачимо.
Можливо, з четвертої ми будемо відбирати. І то, за рахунок його потужності, це не факт, це, як то кажуть, до наступного сезону до калібровки доживемо, вже тоді побачимо, потрібно чи ні.
Не факт.
П'ята — це завжди відходи, там щупленьке, битеньке, четвертиночки, там, можливо, колоски сюди.
Колоски.
Ну, коротше, маленьке, те, що потрібно тільки для свійських тварин. Те, що для годування свійських тварин потрібно тільки. Ну, а там вже буде видно, що й до чого.